Як правильно підібрати інверторну станцію? Давайте порахуємо, яка станція реально вам потрібна, залежно від того, скільки ви споживаєте. Перший варіант – це ось такий комплект безперебійного живлення потужністю три кіловати. Якщо у вас тільки ноутбук, роутер, газовий котел і декілька лампочок, це десь триста ват на годину. У такому режимі це близько тисячі п'ятисот гривень на місяць за світло. Тут вистачить станції на три кіловат годин і вона триматиме це навантаження приблизно десять годин. Другий варіант із середнім споживанням. Якщо додається телевізор або холодильник, споживання зростає до п'ятисот ват на годину, а платіжка приблизно до дві тисячі п'ятсот гривень на місяць, тоді вже краще взяти станцію на п'ять кіловат годин, вона дасть десять-дванадцять годин автономності. Ну і третій варіант – це ось такий комплект безперебійного живлення потужністю десять кіловат. Якщо у вас котел, пральна машина або ж кондиціонер, споживання сягає вісімсот тисяч ват на годину, а платіж на місяць за світло може бути більшим трьох тисяч гривень, у такому випадку потрібна станція на десять кіловат годин. Вона триматиме це навантаження дванадцять-двадцять годин. Отже, чим більше споживання, тим більше потрібна станція. Завітайте в магазин Powerstream, і ми допоможемо підібрати вам станцію, яка буде задовільняти всі ваші потреби.